Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UptargetCo. Сьогодні говоримо про курс валют, новий додаток зі штучним інтелектом від творців Instagram, інструмент для визначення текстів, написаних штучним інтелектом, та вакансії від UptargetCo. Курс долара в Україні. В обмінниках євро в середньому коштує 43 гривні 20 копійок, а ціна долара становить 40 гривень 20 копійок. До новин технологій. Перша. Співзасновники Instagram, які залишили компанію в 2018 році, запускають новий додаток на кшталт соціальної мережі Artifact. У дописі в Instagram Крігер назвав це персоналізованою стрічкою новин, керованою останніми новинками штучного інтелекту. Платформа працює таким чином, що коли користувач заходить на Artifact, він бачить список популярних статей. Прочитавши статтю, яка зацікавила, у майбутньому користувач отримує від додатка інші подібні публікації. Друга. Розробник ChatGPT тепер створює інструмент для визначення текстів, написаних штучним інтелектом. За допомогою цього класифікатора можна буде розрізняти текст, який написала людина, і текст, написаний штучним інтелектом. Поки що він не дуже надійний, зазначають розробники, і може правильно розпізнати лише 26% тексту, який написав штучний інтелект. Водночас 9% тексту, написаного людиною, класифікатор маркує як текст, написаний штучним інтелектом. Класифікатор публічно доступний, щоб отримати зворотній зв'язок щодо користі цього інструменту. Інструмент стає все надійнішим зі збільшенням обсягу тексту, зазначають розробники. Найгірше він розпізнає короткі тексти до 1000 символів. Наразі класифікатор рекомендують використовувати лише для тексту, написаного англійською мовою. Переходимо до актуальних вакансій від UptargetCo. Шукаємо Senior Automation QA, який має щонайменше 3 роки досвіду та працює з технологіями JavaScript, TypeScript, Playwright. Продовжуємо шукати в нашу команду IT-рекрутера, який має щонайменше рік досвіду. Буде чудово, якщо ти з Черкас. А також вакансії для тих, хто шукає часткову зайнятість. Шукаємо досвідченого UI, UX дизайнера, який має щонайменше 3 роки досвіду в розробці дизайну цифрових продуктів для клієнтів, desktop та mobile, в команду ізраїльської продуктової компанії, яка створила інноваційний застосунок для розпізнавання деструктивного мовлення. Завантаження близько 20 годин на тиждень. Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.